Доброго ранку, діти! До нас завітали у гості хлопчики, які нагадують давню історію про двох друзів Оха і Аха. Жили поруч Ох і Ах. Ах – жартівник і реготун. Ох – відчайдушний буркун. Кого з цих хлопчиків можна назвати Охом, а кого Ахом? Давайте подивимося на Аха. Який він? Веселий, активний, здоровий. А Ох який? Ох, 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 зітхає Ох. Все не так, все не так. Охати, ох, великий мастак. Ай-яй-яй, як Оху погано. Що ж робити з нашим Охом? Ех, йому б підлікуватися. А чи потрібна Оху лікарня? Хто знає, що здоров'ю допомагає, що корисно нам завжди? Так, дійсно, сонце, повітря та вода – наші найкращі друзі. Для здоров'я необхідне свіже повітря. Треба часто провітрювати кімнату і багато гуляти. А ви любите гуляти? Ах теж дуже любить гуляти і грати в рухливі ігри. А ось Ох, якщо і виходить на вулицю, то дуже боїться замерзнути. Ви тільки подивіться, як він одягнувся на прогулянку. 100 одежинок не врятують незагартовану людину. Застуда все одно прорветься крізь одяг разом зі своєю компанією, кашлем, нежиттю і високою температурою. Допоможіть Оху вибрати потрібний одяг для весняної прогулянки.
Шорти не потрібні. Зимова шапка теж. Зимова куртка ні. Теплі черевики теж ні. І светр не потрібен. Ось одяг, який потрібний для весняної прогулянки. Щоб бути здоровим, треба займатися спортом. Підкажіть Оху, у які спортивні ігри можна пограти навесні? Так, баскетбол. Катання на сноуборді? Ні, це взимку. На велосипеді? Так. Гра у волейбол? Так, дійсно. Гра в хокей? Ні. Гра в гольф? Так. Катання на ковзанах? Ні. Грати в футбол? Так, дійсно. Грати в теніс? Так. Ось в які спортивні ігри можна пограти навесні. Після рухливих ігор на свіжому повітрі з'являється апетит. Після прогулянки, перш ніж сісти за стіл, необхідно вимити руки з милом. Правило друге. Щоб бути здоровим, треба правильно харчуватися. Молоко, каша, сир, риба, м'ясо, овочі та фрукти. Вітаміни – це наші вірні друзі.
Увага! Увага! Ми забули про сон. Щоб бути здоровим, дітям необхідно багато спати. Ввечері треба лягати спати в один і той же час. І обов'язково спати вдень. Нагадуємо Оху, що треба робити, щоб менше хворіти, бути здоровим та веселим. Багато гуляти, правильно одягатися, правильно харчуватися, мити руки перед їжею, займатися спортом та правильно відпочивати. Сподіваюся, діти, що Ох послухає нас і стане здоровим та веселим. До побачення, діти! До нової зустрічі!